З приводу цього. І я хотів би також до вітального слова, поки...
Найкращий наше місто Луцьк, свято тверезості започаткувало дуже багато міст в Україні і в світі загалом.
Сьогоднішньої насамперед із неділею і воскресним днем, бо кожна неділя – це маленьке воскресіння. В принципі, вчора була, вчора були, був настрій такий пригнічений, бо цілий день ішов дощ. Всі думки були про те, як же ж ми з вами прийдемо сюди, як відбудеться змагання. Але, напевно, Богу угодно те, щоб ми зустрілися разом із вами і щоб ми були присутні на такому прекрасному заході. Дуже відрадно, що міська рада е, прийняла до уваги прийняла до уваги ініціативу Братства Тверезості, щоб в Луцьку таке свято було. І ми маємо велику надію, що кожного року в цей воскресний день після свята Усікновення глави Йоанна Хрестителя ми будемо святкувати з вами свято тверезості. Вона буде дихати і приймати всі навколо плодові води, які можуть бути грязними від диму.
Спорту України з пауерліфтингу. Учасники переможець турнірів зі стронгмену. Третім виходить на майданчик Олег Пилип'як. Місто Львів.
Оплески бурхливі, друзі.
Чемпіон України з важкої атлетики серед юніорів. Четвертим викликається Орест. П'ятим виходить Юрій Червінський. Також місто Львів.
Підтримайте сильніше, друзі. Подивіться на цих.
Готуйте, готуйте долоні, готуйте крик. Це ж наші Ярослав Вітер, місто Луцьк. Майстер спорту України з важкої атлетики. А також в, в цьому двобої буде йому допомагати Ігор Сивий. Місто Луцьк. Майстер спорту України з пауерліфтингу. Привітаємо атлетів. А зараз
Що ж, я вітаю вас з відкриттям турніру, бажаю вам приємного перегляду, шалених оплесків і без травм нашим учасникам.
атлет готовий. Підтримуємо! Вантажівка рухається за допомогою надзвичайної сили атлета. Олег Пилип'як! Надзвичайний результат він хоче показати. Отож, результат Михайла.
чотирнадцять дев'яносто.
Де ваші руки? Не бачу. Володимир Іванович, заохочуйте.
Пане Сахарук. Ви подивіться, що він зараз буде робити. Не чую підтримки. Де ваші руки? Ви подивіться, як вони справно це роблять. З якою швидкістю та радістю на очах. Червоніють від емоцій. Підтримуємо! Підтримуємо! Олег Пилип'як! Підтримуємо!
Ще, ще, ще сильніше підтримуємо, друзі!
І виходить Михайло Амбашидзе. Все ж таки Луцьк поки що.
Руки! Руки! Плескаємо в долоні! Атлети виконують надзвичайну вправу для вас! Отак поступово, молодець! Нововолинськ! Олександр Бурдак кроками короткими рухається. Півкола! Ви подивіться, що він робить! Ви подивіться! Оплески! Це все заради результату, заради емоцій, здоров'я! Олександр! Луцьк! Луцьк! Сила та емоції! Та глядацькі симпатії! Підтримує!
І ще, і ще, і ще, друзі, покажіть, як ви підтримуєте своїх земляків. Прошу оплески ваші. Хлопці, ми з вами.
Заслуженого майстра спорту.
Молодець! Надзвичайно, правильно, а прізвище не всім треба казати.
Андрюха, там стільки дівчат кричить за тобою.
Слава Богу, Волинь! Доброго дня учасникам цього заходу.
Від імені Української православної церкви хочу привітати всіх учасників і гостів цього заходу із цією визначною подією у нашому місті Луцьк. Хочу побажати всім на протязі всього нашого життя здорового способу життя. І хочу побажати, щоб всі ми брали приклад з цих здорових тілом і духом людей. Прийміть благословіння нашого владики митрополита Ніфонта, його повну підтримку, його благословіння на ці заходи і надію, що ці заходи знайдуть підтримку у нашому місті.